Червень, дев'ятнадцяте двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Кроки до перемоги України. Дивимося стисло, стисло, стисло. Ну, якась буде така ситуація, знаєте, подвійна. Це з планування. Можливо, в двох місцях ми щось почуємо. І над цим ретельно працюють по трійки пентаклів. Це буде така дуже гарна новина по рицарю чаш. Дуже гарна новина від наших можновладців. З чим вона буде пов'язана? А ви знаєте з чим? Десь наш ворог отримає поразку, тому що король жезлів перевернутий. Бачите? Не буде в нього сил. Підписуйтесь, Ірина Литовка.